Арсеній Яценюк жестом кличе своїх, знімає краватку. Засідання вечірнє у розпалі.
Сергіївну, Жовтневого районного суду міста Дніпропетровська,
Це реакція опозиції на появу спікера не на робочому місці, а в гостьовій ложі.
Івано-Франківського міського суду Івано-Франківська
Рибак пригрозив внаслідок ранкового блокування зібратися радою на виїзді, а натомість ввечері з'явився тут. Звідси відкрив і веде засідання. Регіонали голосують. Не персонально, але результативно.
за Верховної Ради України.
Опозиція проривається. У Рибака в кишені папірець із новими прізвищами тих, кого називають тушками. З опозиції пішли батьківщинці В'ячеслав Кутовий і Володимир Купчак.
От ваше блокування до чого доводить, шановні депутати.
В ложі гостей бореться вербально Віталій Кличко. Штурмує робочі місця більшості Олег Тягнибок.
Я не можу зараз уже зупинити. За 51. Рішення прийнято.
А починалося усе цього дня з ранкового послання президента. Президент матеріалізувався у Раді у вигляді такої ось книги. Своє щорічне послання депутатам оформив у 572 сторінки.
Президент України Віктор Янукович в посланні послав Верховну Раду України і народ України.
А сам у цей час подався до Сербії. Його ж велика синя книга зранку чекає депутатів на робочих столах. Ті приходять на роботу, але читати не поспішають. Опозиція зносить свої примірники до трибуни. Хочуть, аби їм вголос прочитав послання гарант особисто.
То якби в Конституції цього не було, ми б без нього 300 років тут обходилися. Але в Конституції передбачено, що він повинен перед нами прозвітувати.
Свободівці підходять до послання Януковича практично.
Цю святу книжку ми залишили у нас у фракції. Ні один член фракції її не здав.
Батьківщинці тим часом складають книжкову піраміду уже і на столі президентському. Регіонали аж забули, що президента немає в країні. Кажуть, прийшов би, але тепер точно не зможе, бо Рада заблокована.
Ну а як же, ну якщо трибуна заблокована, ну яке може бути послання президента?
Так президент десь там сидить, чекає, поки ви запросите.
Президент працює в своєму кабінеті на робочому місці. Да. Сидить у нас інші.
Я подошел к Виталию Владимировичу и я говорю, можно ли мы те книги, которые вы положили от своей фракции на трибуну Верховной Рады, заберем себе, потому что у нас многие руководители просят эти книги сегодня, в очереди стоят. Он удивился и говорит, нет, я потом ее назад заберу, и я потом ее почитаю. У меня возникает вопрос, что ты делаешь этот демарш?
Протест проти того, що ми не хочемо читати, ми хочемо почути особисто від президента послання до людей. Але хочу зачитати одну дивну річ, Політика реформ вже принесла позитивний ефект. В Україні вдалося стримати негативний вплив європейської депресії 2012 року. Впевнений, що цікаво почитати, як наше життя покращилось за минулий час.
Покращилось.
Поки книгами бавилися і перемовлялися, спікер зрозумів, роботи не буде, але задумав таки засідання вечірнє.
Я не готова, де, що, я не знаю. В сесійній залі може.
Хотів суддів обрати, а вийшло, як завжди. Про послання президента надвечір забули.
Вечірнє засідання сесії Верховної Ради оголошую закритим. Уже все, я закрив сесію. Закрив сесію. Я сесію закрив, я вже все.
Ольга Сніцарчук, Андрій Жигулін, Ян Доброносов і Денис Ковальов. П'ятий канал.